Доброго дня! В цьому щотижневому зверненні я би хотів, хотів торкнутися трьох питань. Перше і головне. Головне на порядку денному дві тисячі дванадцятого року. Білосиня Орда намагається просунути ідею впровадження так званої земельної реформи. Для того, щоб зрозуміти, що таке є реформа, можна відкрити звичайний тлумачний словник сучасної української мови. Отже, читаємо. Реформа – це є перетворення, зміна, нововведення в якій-небудь сфері суспільного життя або галузі знань. Я був учасником експертного форуму з питань земельної реформи, який відбувався в Києві за сприяння Міжнародного фонду відродження. Найдивніше, що відбулося, і те, що я звідти забрав. Навіть найзапекліші е, агітатори за вільний ринок землі, за те, щоб земля одержала вільну оцінку, такі як колишній міністр фінансів Віктор Пинзеник та інші е, діячі ліберального штибу, зійшлися на цьому експертному форумі в одному. Е, в тій редакції закон про ринок земель і в тому складі законодавчого поля, який сьогодні намагається білосиня Орда заштовхнути в правове поле, цей ринок існувати не буде. І ухвалення одного такого закону буде реальним поштовхом до селянської революції, до революції соціальної, за якою послідує одразу національна. Висновок. Позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в питанні впровадження ринку земельних стосунків є зрозуміла і проста. Сьогодні ми продовжуємо наполягати і залучати найширші кола селян, фермерів, власників земельних паїв до ухвалення закону про заборону торгівлі землею. Якщо та біла синя орда ухвалює закон про ринок земель, то ми негайно ініціюємо проведення всеукраїнського референдуму про скасування цього закону. Це є наше природнє право, бо громадяни є джерелом влади в цій країні. Це є наша країна, а не країна тої пануючої орди, яка сьогодні зайняла владні кабінети. Наступне. Протягом поточного тижня в Кабінет міністрів схвалив якесь обґрунтування про будівництво в п'ятихатках міста Харкова якогось чи то ядерного реактора, чи то ядерного прискорювача, чи то іще якоїсь лабораторії, яка буде будуватися. А проблема на проблемі. І незрозумілість підтверджує іще одні сумні догадки. Чи то буде ядерний реактор, чи це буде наукова лабораторія. На сьогоднішній день позиції, що саме будується в місті Харкові, немає. На сполох повинні бити і органи, які контролюють будівельну діяльність, і органи санітарного контролю, і, врешті-решт, Збройні сили, які розуміють, що це є загроза національній безпеці. Бо е, так звані громадські слухання, які відбулися минулого року, не мають нічого спільного з роз'ясненням людям, а це є густонаселений мікрорайон, що саме буде будуватися під їхніми вікнами. Ми не заперечуємо розвиток ядерної енергетики. Ми абсолютно не заперечуємо будь-які просування вперед в розвитку науки. Але під час того, коли щось будується, тим більше потенційно небезпечне, про це повинна знати громада. Громада про це сьогодні не знає. Наступне. Комітет опору диктатурі, який утворили в серпні минулого року на протиставлення переслідуванням, політичним переслідуванням лідерів опозиційних сил, наразі продовжує працювати і е, позитивно він працює сьогодні з найкращим коефіцієнтом корисної дії. По суті, підписалося в деяких область, в деяких областях було підписано угоди про спільні дії, і робота щодо підписання таких декларацій із спільних угод продовжується по всім областям. Що криють собі ці угоди? По-перше, координацію дій під час довиборчого періоду, формування дільничних і окружних виборчих комісій, формування мережі спостерігачів, роз'яснення позицій опозиційних сил. Сьогодні виборчий процес перебуває в наступному виразі. Сьогодні змагаються чорне і біле, сьогодні змагається орда і об'єднані отакими деклараціями, отакою угодою про проведення спільних дій опозиційні сили. Ми впевнені, що саме переведення в такий режим, при тому, що в білих силах, тобто в білому нашому чистому українському таборі є простір для вибору. Можна обрати націоналістичну свободу, можна обрати соціал-демократичну батьківщину і можна обрати ліберальний фронт змін. Тобто для виборця є абсолютно нормальний вибір, який більше за все йому імпонує. По всім областям наразі проводиться і, скажу так, закінчується узгодження позицій між обласними організаціями політичних партій, і Харківська, Луганська, Донецька область тому не є винятками. Ми впевнені, що Комітет опору диктатурі – це є той прообраз майбутньої парламентської більшості, яка вже з листопада поточного року буде формувати державну політику. І я впевнений, що це буде перемога проукраїнських сил над антиукраїнськими силами. І з цього моменту буде продовжуватися структуризація політичного спектру, і ми будемо говорити вже про змагання ідеологій, позицій, які налаштовані на побудову українського суспільства, а не на знищення і підкорення йому комусь із закордонних сателітів. Тому шануймося. Слава Україні!